Христос Воскресе! Сьогодні я хотів би сказати про кілька важливих інструментів, які дозволять нам правильно відчитувати послання євангелиста Йоана, а саме говорити про особливості стилю цього євангелиста. Коли євангелист Йоанн говорить про Ісуса, то насамперед він завжди використовує поетичний формат. Тобто йдеться про унікальний урочистий стиль, і характерна риса цього стилю є ритм, в якому рядки однакової довжини творять речення. В Старому Завіті часто мова Бога передана в поетичній формі, яка творить контраст зі звичайною людською мовою. Наприклад, пророцтва або навчання персоніфікованої мудрості завжди є представлені в поетичній формі. Оскільки Ісус Йоана є від Бога, Він так само не говорить про Ісуса в такий наративний розповідний спосіб, але здебільшого в поетичний або, як кажуть дослідники, напівпоетичний спосіб. І тому вже сам цей факт показує, що це Євангеліє є Євангеліє надзвичайної глибини. Реймонд Браун колись сказав, що навіть після сорока років дослідження цього Євангелія він кожного разу відкриває його немов би вперше. І тому, якщо навіть ті особи, котрі вивчають грецьку мову, беруть за основу своїх перших текстів до читання Євангелія від Марка або Євангелія від Йоана, це насправді не означає, що цей текст є простий. За цією простотою тексту, за цією простотою розповіді криється насправді велика глибина, де майже в кожному уривку сходяться дуже багато важливих для богослов'я і розуміння особи Ісуса ліній, символів і якихось знаків. Наступний стилістичний прийом, який вживає євангелист Йоанн, це є так зване нерозуміння. Ісус говорить про істину та реальне, але використовує для цього земну мову. Для подолання цього протиріччя Ісус вживає образну мову і метафори.
Учасники діалогу з Ісусом сприймають тільки буквальне значення. І тому в контексті богослов'я воплочення, яке реалізує євангелист Йоанн у своєму Євангелії, він, зокрема, оцей засіб нерозуміння використовує як літературний прийом. Візьму кілька прикладів. Наприклад, в другій главі з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш Ісус каже до тих, хто опонує йому: «Зруйнуйте храм цей, а я його за три дні поставлю». Юдеї ж відказали: «Будовано храм цей сорок шість років, а ти його поставиш за три дні». Та він говорив про храм свого тіла. Отже, Ісус говорить про свою смерть і воскресіння, а вони надають цьому слів, його словам просто буквального значення. Інший приклад взятий з розмови Ісуса з Никодимом. Озвався Ісус і мовив до нього, тобто до Никодима: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого царства». Никодим же йому: «Як може чоловік уродитись, коли вже старий? Чи спроможен же він увійти знову в утробу матері своєї та й народитись?» Або, наприклад, розмова Ісуса з Самарянкою, до котрої Ісус каже: «Була б ти відала про дар Божий, хто той, що каже тобі, дай мені напитися, то попросила б сама в нього, а він дав би тобі води живої», мовить до нього жінка. «Та й зачерпнути немає з чим, пане, а й криниця глибока, то звідкіля у тебе вода жива?» Очевидно, Ісус говорить про духовні речі, вона розуміє слова Ісуса буквально. І так само є, коли Ісус говорить про те, що Він є хліб життя, те саме відбувається в його суперечці з фарисеями у восьмій главі. І так само нерозуміння викликають слова Ісуса в контексті розповіді про воскресіння Лазаря в одинадцятій главі. Третій такий найбільш поширений прийом, який використовує євангелист Йоанн, є так зване подвійне значення. Інколи воно призводить до нерозуміння слухачів Ісуса, а інколи вказує на багатогранність откровення, яке несе в собі Слово Ісуса. Часто навіть обігрується різне значення слів. Іноді співрозмовник Ісуса має на увазі одне значення, а Ісус зовсім інший. Наприклад, коли Ісус говорить про те, що Він буде вознесений, то тут мається на увазі не, що просто фізично піднесений, але роз-, говориться про розп'яття і повернення до Бога. Коли Ісус говорить про воду живу, то Він має на увазі не тільки проточну воду, але й ту, що дає справжнє життя. Коли Ісус говорить про те, що Він повинен померти за когось, то насправді йдеться, що Він повинен померти за мість когось або заради когось. Йоанн часто дає кілька рівнів значення в одному і тому ж оповіданні або метафорі. Наприклад, Коли Ісус говорить про руйнування і відновлення храму, воно пізніше перетлумачене і віднесене до розп'яття і воскресіння тіла Ісуса. Коли Ісус говорить про те, що Він є хлібом життя, то тут це висловлювання Ісуса про те, що Він є хліб життя, має подвійне значення. З одного боку, воно відноситься до божественного откровення, а на іншому рівні тут є мова про Євхаристію. Коли Ісус говорить, або хтось про Ісуса говорить, що Він є агнець Божий, зокрема, Йоанн Хреститель говорить про Ісуса як про Агнця Божого, то тут мається на увазі три значення: апокаліптичного агнця, пасхальне ягня і страждаючого раба, який йде на заклання немов агнець. Часто також Ісус використовує дублетні мови. Іноді в якійсь мові Ісуса говориться, по суті, те ж саме, що й в мові вже виголошені раніше. Скажімо, повторення тих самих слів в часі Тайної вечері і так далі. Можливо, що той, хто редагував це Євангеліє, мав різні варіанти промов Ісуса і для того, щоб зберегти і одну, і іншу версію, включив це в Євангеліє. Четвертим прийомом, який використовує євангелист Йоанн, передаючи мову Ісуса, це є іронія. Про що тут йдеться? Своєрідну комбінацію подвійного сенсу і нерозуміння зустрічаємо тоді, коли противники Ісуса вживають на його адресу принизливі, єхидні, скептичні або неадекватні за змістом зауваження. Ці висловлювання часто справджуються в сенсі, який їх автори, коли висловлювали ці слова або насмішки, ніколи навіть не могли припустити і не могли собі уявити. Наприклад, коли Никодим говорить до, до Ісуса, прийшовши до нього вночі: «Раві, ми знаємо, що прийшов єси вчителем від Бога, ніхто бо з ким немає Бога, не спроможен такі чуда творити, що ти їх твориш». Очевидно, він думає про Ісуса як про просто великого вчителя або побожного чоловіка, але він не уявляє до кінця, що Ісус справді прийшов від Бога як його єдинородний син. Або коли Самарянка запитує Ісуса: чи ти більший за батька нашого Якова, що дав нам криницю цю і сам пив з неї, а й сини його, ще й товар його? Очевидно, що вона навіть не усвідомлює, що Ісус є більший від усіх патріархів Старого Завіту. Або коли е, слухачі Ісуса говорили, чи то ж не Ісус, син Йосифів, що його батька, матір, ми знаємо, як же він тепер твердить, я зійшов з неба? Вони бачать тільки Ісуса як людину земну і ніколи не можуть собі уявити, що Він є воплочене Слово.
Або сказано в сьомій главі, юдеї говорили між собою, куди то він хоче податися, що ми і не знайдемо його? Чи не до тих розсіяних між греками волить іще й греків навчати? Вони не розуміють, що Ісус говорить про своє розп'яття і повернення до Отця. І, очевидно, таких е, текстів є багато. П'ятий прийом, яким послуговується євангелист Йоанн в розповіді свого Євангелія, це так званий, е, так зване інклюзіо, або, іншими словами, він ще вживає також певні переходи. Під терміном інклюзіо розуміється відповідність деталей на початку і в кінці розділу. Наприклад, у першій главі ми читаємо «Споконвіку було слово, і з Богом було слово, і слово було Бог». А у двадцятій главі, яка є закінченням Євангелія, тому що двадцять перша глава є епілогом, Тома каже до Ісуса «Господь мій і Бог мій». Отже, євангелист Йоанн говорить про Ісуса як про воплоченого Бога. І про це він стверджує на початку в першій главі і в кінці в двадцятій главі. Або, наприклад, візьмемо в першій главі двадцять восьмий вірш. «Сталося те у Витанії по той бік Йордану, де Йоанн хрестив». В десятій главі, сороковому вірші сказано: «І пішов Ісус знову на той бік Йордану, на місце, де Йоанн спершу хрестив». Весь текст між тим, отже, має певну тематику, бо там, властиво, поміщені дуже важливі слова і діяльність Ісуса і так далі. Так само цілі уривки, наприклад, чудо в Кані, перше, а потім друге чудо в Кані і текст між ними. Все це творить так зване інклюзію. Матеріал, поміщений між цими двома уривками або якимись твердженнями, має своє особливе значення, а ці тексти, поміщені на початку і в кінці, в особливий спосіб увиразнюють, де це відбувається, ким є Ісус, або акцентують увагу на цьому матеріалі, котрий поміщений між цими двома точками. Часто Йоанн також вживає вставні епізоди або примітки, в яких пояснює значення семітських понять або слів. Наприклад, коли євангелист Йоанн каже, що Андрій зустрів спершу брата свого Симона і мовив до нього: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос, і привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти зватимешся Кефа», що в перекладі означає Петро Скеля. Тут є пояснення значення слова Месія, Христос, і, очевидно, пояснення значення слова Кефа. Або, наприклад, в дев'ятій главі, коли Ісус каже до <clears throat> чоловіка: «Іди вмився в купелі Силоамській», що в перекладі означає «зісланий». Очевидно, Ісус також в багатьох моментах вкладає пояснення і богословського характеру. Наприклад, коли юдеї відказали, друга глава, двадцять перший двадцять другий вірш, «Будовано храм цей сорок шість років, а ти його поставиш за три дні».
Та він говорив про храм свого тіла. Тож, коли воскрес із мертвих, то й пригадали його учні, що він оте говорив їм, і увірили в Писання та слово, яке Ісус був вирік. Отже, часті оті вставні епізоди, пояснення Ісуса, вони допомагають читачеві зрозуміти глибшу реальність, яка стоїть за якоюсь розповіддю. Очевидно, що Євангеліє має ще якісь інші особливості, але це ці основні, коли їх мати на увазі, тоді легше читати текст, через котрий євангелист Йоанн хоче показати унікальну присутність Бога серед нас у особі і плоті Ісуса.